Доброго дня! Вітаю вас, водолії! Наразі мова піде про ретроградний Меркурій, який під час коридору затемнень розвертається у поп'ятний рух із другого квітня по двадцять п'яте. Він в Овні знаходиться практично два місяці і дає нам змогу настільки вже вникнути в енергію по завершенню тих справ, які ми маємо проробити по цьому знаку зодіака, в першу чергу, по цій сфері нашого життя, що, звісно, так чи інакше, але ми винесемо свої уроки. І ось тут важливо використати цей час саме в плюсі. Так ось, ретроградний Меркурій по Овну мандрує вашим третім сектором гороскопа. Ось тут він приносить нам період повернення до спілкування, до оточення, до роботи, можливо, де ви працювали в минулому або з колегами, з якими ви спілкувались раніше. Також, крім цього, повернення до місць навчання, можливо, вам необхідно кудись з'їздити, щоб забрати диплом, сертифікат, або ж навпаки, ви повертаєтесь до думки про те, що вам необхідно здати на права, або закінчити перш, знову якісь курси, наприклад, ви повертаєтесь до пошуку того чи іншого конкретного місця навчання, або до озвучення умов вашого навчання чи ж то роботи, або відновлюєте документи, так теж дуже може бути. Крім цього, по такій ситуації у вашому гороскопі дуже ймовірно, це виступи, тренінги, дуже сприятливо по такому положенню Меркурія проводити мотиваційні тренінги, або ж, наприклад, відвідувати їх, якщо ви маєте в цьому потребу. Також зміна місця роботи, переїзд взагалі. Також спілкування з близькими родичами, дуже ймовірно, і загалом всі питання документів, пересилань, товарообігу, відправлень і отримань. Так ось, отримання паспорту, можливо, ви займетесь питанням того, щоб отримати паспорт у вигляді ай ді-картки, поміняти з книжечки, або у вас буде на те саме нагальна потреба. Не забуваємо, що час дуже сприятливий для усіляких людей, які зловживають нашою довірою і неуважністю, тому слідкуємо за цим. Крім цього, для вас, водолійчики, важливо звернути увагу на техніку, на транспорт і взагалі на стан ваших документів, чого вам ще не вистачає або в якому стані вони зберігаються. Оскільки ретроградний Меркурій може давати і поламки, і загублену просто інформацію, речі втрачені. Крім цього, да, люди, які можуть посприяти тому, що ми щось відновлювали, просто їх вкрасти елементарно. Крім цього, це повернення до тієї інформації, з якою ви вже мали справу. Можливо, переробити якусь довідку або знову навідати певних посадовців, які мають надавати вам певні дозволи, сертифікати, підтверджуючі документи і загалом Знову і знову ви в спілкуванні, ви в комунікаціях, ви в зміні колективу, або ж вирішуєте питання з тими колегами, з якими ви вже працювали, або занурюєтесь у необхідність того, щоб все ж таки змінити сферу вашого оточення, щоб наважитись на це і відшліфовуєте саме деталі. В плюсі ретроградний Меркурій по Овну, що ви можете використати в водолії в якості бонусів для себе. По-перше, мотиваційні тренінги, як я вам вже казала, для розуміння в першу чергу того, що сила переконання, сила відстоювання своєї позиції надзвичайно велика по такому транзиту. Тобто маємо на увазі, не перегинаючи палку і не впадаючи в якісь стани, коли ми зовсім не чуємо нашого співбесідника, ми дійсно можемо вирішити наші важливі питання і розібратися з новим місцем проживання, з, наприклад, логістикою, якщо ми знаходимося у процесі переїзду, з тим, хто ж буде здійснювати в результаті обслуговування цього всього переїзду, хто буде нести відповідальність за наші речі, як ми маємо отримати їх все ж таки у цілісному стані. Ось це все також такі нотки по ретроградному Меркурію у вашому третьому секторі гороскопа. Крім цього, також в якості плюса це можливість побачити різні варіанти. Це таке мислення, здатне до імпровізації, до синтезу. Коли ви можете побачити перспективи того місця роботи, де ви раніше його не бачили, або як вам поєднати нове місце проживання з вашою такою новою діяльністю, з вашим колом спілкування, або хто ж із ваших знайомих яку корисну інформацію для вас може взагалі надати. Крім цього, сформувати нове коло оточення – це дуже важливо. І ось такий переконуючий ваш контекст, такі задатки лідера на даний час, коли ви в плюсі і за собою бачите можливість переконувати дуже принциповим чином і категорійним, так і за іншим, і піднімати це на рівні якогось певного питання, і дійсно намагатися, по-перше, сконцентрувати діяльність в певному руслі, це дуже важливо, коли ви зосереджуєтесь на чомусь одному. І, по-друге, коли ви можете сплести це із можливостями реалізації, враховуючи думку інших, враховуючи реальні обставини, які нас оточують. Це також дуже важко може бути по ретроградному Меркурію в Овні, сконцентруватись навіть на певній рутині, якщо щось необхідно здійснювати руками, самотужки, прям буквально закінчувати з чимось, або ж з'їздити, навідати ще певні місця роботи, певні колективи і людей, да, або не один раз їздити за документами, або подаватись на якісь дозволи.
Але ви дійсно концентрованим шляхом і відстоюючи необхідність, наприклад, підвищення зарплати або того, що вам необхідно ще довчитися для того, щоб бути переведеним на іншу посаду, ви таким чином можете дійсно говорити і про підвищення зарплатні, і про те, що вам необхідно ще здійснити якісь візити, для того, що вам взагалі, наприклад, необхідний транспорт на роботі, або він має бути у належному стані, і ви ініціюєте його ремонт. По ретроградному Меркурію дуже гарно ремонтувати техніку і все те, що довгий час потребувало підвищеної уваги, тому зверніть на це увагу. Крім того, якщо ви вже бачите, що дійсно ваше місце проживання, воно потребує невідкладного приведення у належний стан, ви також зможете зініціювати цей процес. В таких досить різких нюансах ми можемо, звичайно, не досить чути на тих людей, які нас оточують, не враховувати їх думку, або ж безапеляційним тоном наполягати на своєму. Ось це такі також несприятливі чинники, які можуть нас довести до стану неврозу, і враховуємо підвищену аварійність по періоду ретроградного Меркурія в Овні, плюс Марс в Рибках також дуже може відволікатися. Крім цього, враховуйте ситуації також із якимись поїздками на тривалі дистанції і на те, на ті чинники, якщо вам необхідно тривалий час перебувати в русі. У вас має бути під рукою і аптечка, і папери, і заряджений телефон, і все, що для, необхідно для того, щоб бути на зв'язку. І дивіться обов'язково за тим, щоб ніхто ні звідки нічого не витягнув і ви нічого не забули. Зверніть увагу на стан також вашого житлового помешкання з точки зору проводки і усіляких таких дуже легкозаймистих предметів, щоб вони не зберігалися в тих місцях, де до них відкритий доступ дітей, наприклад, є, або там, де може бути щось таке непередбачуване і екстремальне у зв'язку з такими чинниками. Я вам бажаю, водолії, в найкращому контексті докласти зусиль наполегливості і побачити конкретику, яким чином ви можете зосередитись, незважаючи на такий неприємний присмак рутини, але все ж таки довести до конкретного результату всі ваші починання або ж боргові зобов'язання, якісь хвости і тривалі процеси. І не давати собі можливості нагнітати атмосферу, вводити себе в знервований стан, в якісь неврози і підвищену дратівливість, і дійсно сприятливо використати ретроградний Меркурій для того, щоб він гідно відпрацював за цей період і приніс вам нове дихання, вже поступово набираючи швидкість у травні місяці. Дякую вам, водолії, на зв'язку.